Ліцей номер двадцять п'ять був зруйнований ворожими обстрілами на початку березня дві тисячі двадцять другого року. Будівлю досі не демонтували. Аби діти та пересічні люди не травмувалися, двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять третього року міськвиконком прийняв рішення встановити паркан. Втім, станом на шістнадцяте серпня ліцей так і не огородили. За роз'ясненням ситуації журналісти Житомир.інфо звернулися до директора навчального закладу Івана Денисюка.
Три неділі назад були виділені кошти, договір е, заключили. Е, зараз чекаємо проплати, казначейство проплатить, договір зареєстрований на матеріали. Тільки проплата буде, матеріали забираємо, підрядчика викликаємо і огорожуємо ліцей.
Приблизно, коли очікується, що розпочнеться огородження?
Е, тільки коли казначейство перерахує кошти, і тоді розпочнеться. Це все не від мене зараз залежить, це все залежить від перерахунку казначейської служби на рахунок е, матеріалу, який ми закуплюємо. Ну, матеріали десь приблизно матеріалами десь сто шістдесят — сто вісімдесят тисяч.
Отже, коли з'явиться паркан біля ліцею номер двадцять п'ять, невідомо.